Пропоную вам разом зі мною зробити пальчикову гімнастику. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми на двір прийшли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами пригостили. З гірки ми потім каталися, а ще в снігу валялися і сніжками ми кидалися. Усі в снігу додому прийшли, з'їли суп і спати лягли. Молодці, малята! За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще декілька разів.